Ну що, впізнали та? Давненько не було обзорів. Та, друзі, всім привіт! Давненько не було обзорів. Я вирішив зняти обзор. Дивіться, яка в мене появилась нова мишка. Це мені Миколай приніс. І ось так от вона виглядає. Во, гарненька така. І, до речі, її треба заряджати, не батарейка міняти, а заряджати. Що це класна фішка. Бо не треба кожен раз купляти нові батарейки. Гроші зекономимо. Во мій ноутбук MSI, який як і був. Цукерочка Смінт. Фух, отут теж є цукерочка Смінт і такі є цукерочки. Це вроді би жвачка. Та, це жвачка. Це крісло. Ну, недороге, скажу 1500 гривень. Та ось така в мене теж штучка появилася, ще одна. Отут в мене є прикраса, от, тигрик, золотий, срібляний. Отака ще є прикраса, її, напевно, вже ніде не знайдеш. О, точніше, ніде. Ми ще її купляли, як мені було 4 чи 5 років, чи 3, може навіть. Отака вазочка в мене є. Напевно, в 5 або 4 купляла, як мені було років, ту штучку. Отакий в мене є сніговичок. Привіт! Так. Отака вазочка є гарна. Таке от є. Ну і отаке є. Таке сердечко є, зірочка є така. І радіо таке от є. Ось це от чехолчик від навушничків. Така є лампа. Тут і тут є лампа. Це в мене українська мова. Там. Це зошит, англійська там. Планшет в мене є. Во, красочки є, ось та. Цукерочки є. Це зарядка є. Ну, точніше, кабель. Там ще є такі цукерки. Коротше, друзі, ось тут от в мене є ліжко моє. Чекайте секунду. Все, друзі. Так. Ось тут от у мене є ам-ням, так? Тут всякі кремчики є. Тут є сік. Сік, сік. Тут корзина в мене є іграшки там. Во, третій В клас є. І телефон. Хто пам'ятає, колись була така особливість, що в ноут-серіях була ручка. Та, була ручка. І зараз я знімлю чехолчик, я вам покажу його.
Ви бачите, <laughs> ну, він такий побитий, і зад побитий. Та, це Samsung Note 9. Чехол до нього такий мяу, привіт. Не ручка. Бачите, там, де ручка, у Samsung є така спеціальна дирочка. Ой, тут надпис Samsung, Samsung, Samsung. Ну, добре, я вдягаю далі. Цей телефон вже доволі старий, ну для 2025 року непоганий. Та, пройде років 3, ви дивитесь і о, ще що така існувала лінійка Samsung Note, та. Це Samsung Galaxy Note 9. Яка перестала випускатись у 2020 році, цей телефон випуску 2018. Це знаєте як? Це саме останній вийшов у 2020-му, перед ним вийшов у 2019-му, а ще перед ним у 2000. Це як перед-перед останній телефон. Фух, ось так от, друзі, виходить. Во. О, ручка. Ну, добре. Не будемо всю увагу іменно на цьому телефоні робити. І ще в мене є ось така от штука. Так. Це катехизм в мене. Така штучка. Ви спросите, що це за штучка? Я зроблю короткий обзорчик такий. Може, трошки часу пройде, то я знімлю обзор на цю штуку. Не точно, чекайте. І бачите, в мене ще такі навушники Хоко. Хоко, хоко, хоко. І ще в мене є одні, ще я казав, на них є чехол. Ще одні є. Тільки безпроводні, а це такі наушники. От тут можна скрутити звук, скручуємо. Тут є 400 ігор. Ну, там деякі повторюються, трохи 380 ігор. І тут всі вони старі, наприклад, Супер Маріо. О, бачите? Опа. Беремо гриб. Ось тут от монеточку.
Бачите, ми підбираємо цю квіточку. Дайте я скручу. Ми підбираємо цю квіточку і можемо стріляти. Спочатку всюди будуть гриби, гриби, гриби. Коли ми підберемо гриб, то ми зможемо стріляти отакими на кнопочку X. X. Ми зможемо стріляти такими шариками. Во, бачите? І всяко пів-пів, нікого не боятися тепер. Взагалі нікого, прям нікого. І зараз буде 6 зривів, та? А ні, не буде. А ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чому? Тому що я закінчив на 6. Ну. Загугліть, коротше, це. Загугліться. Про що іменно, ну, я не знаю, як сказати. Наприклад, коли ми закінчили, бачите, тут є час. Наприклад, я завершив 298 і 8 взривів робиться таких. Якщо на 296, то 6. 294 – 4. Тільки з такими непарними. Ні, 2. Ну, коротше, вроді би так, я вже забув. На 1 це 1 буде взрив, 2 це вроді би 2 буде взрив. Не можна, нема 6 зривів, нема, вроді би одного нема взриву, а ні, один є. Ну, ось так от, друзі, ну, це коротше. А я можу збити якось? Не, я маю на увазі не цього гриба, а ось цю квіточку. Що. Алло. Ну окей. Не будемо на цьому зациклюватися. Опа, перестрибую. Дивіться, друзі, коротше, пасхалку. Зараз я вам хочу показати, хто любить такі пасхалочки. Ось на цю платформу. І. Ой, не вдалося. Вдалося. Оп, і перестрибуємо сюди. Не просто що тут є. Тут є ось таке, от вибираємо 4. Прям бути саме такими крутими. Ну, все добре, друзі, не зациклюємось на цьому. Бачите, я от сюди от поміщаюсь. Типу, зараз я вам ще покажу ось це от. З такого замку виходимо. І що ще тут? Що за нами біжить якась хмара? А цікаво, я можу відбити? Та я можу цих.
шароварів відбивати. Оця хмарка, як ви бачите, літає. Ой-ой-ой. А, на мене, впевно, впала б. Так. Все. Я завершую це. І що ще в мене є? Бачите, в мене тут є такі ручки, всяке таке, ножниці. Ну і ось так от. Ще що ви побачили? Правильно, коврик. Так. Зараз подивлюсь. Ну добре, друзі, давайте. Всім па-па-па-па-па-па. Зараз. Всім па-па-па-па-па-па.